Кожен третій літр бензину в Україні – фальсифікат. Такі результати перевірки А-95 озвучили незалежні експерти. На аналіз взяли продукцію з 10 найбільших мереж. Фахівці констатують, потрібен жорсткий державний контроль ринку. Докладніше Діана Панченко.
Експеримент заправитись у незвичному місці виявився невдалим. Валерій, водій з багаторічним досвідом, переконаний, якісний 95-й ще треба пошукати.
Две заправки, где нормальный бензин, а остальные 92-й, который чистый бензин, а 95-й все эти, это не бензин.
Експертів такі історії не дивують, оприлюднюють свіжі результати незалежної експертизи. Перевіряли саме А-95, що реалізують 10 найбільших трейдерів.
Минимум каждый третий литр бензина, который продается у нас на АЗС, является бодягой либо фальсификатом. Бензин более низкого октанового числа, доведенный до параметров А-95 с помощью присадок.
Потрапляючи у двигун, ці домішки збільшують і питомі витрати палива, і навантаження на авто. Тому, кажуть експерти, подорожуючи, приміром, Європою, бензину витрачаєш на 20-30% менше. Там поняття «фальсифікат» не існує як такого, бо діє належний моніторинг на усіх ланках. В Україні, на думку фахівців, найскладніше проконтролювати те, що завозять із-за кордону. Це, до речі, левова частка продукту, адже нині в державі із шести працює лише один НПЗ.
Следует ужесточить контроль на границе и затем дублировать его, мониторить на заправках. То есть количество проверок на АЗС должно увеличиться минимум в 5 раз.
Виправляти ситуацію треба на державному рівні, впевнені фахівці. На жаль, фінансування перевірок палива постійно скорочується. Так, цього року коштів вистачить на аналіз лише 19 мільйонів літрів. Дещиці від того, що реалізується, а це 15 мільярдів. На самих АЗС переконують, компанії, що цінують свого клієнта, не стануть продавати аби що.
У нас, допустим, есть служба, которая ежедневно проводит 3, 4, 5 анализов в масштабе нашей сети, и каждый день мы делаем эти анализы для себя в первую очередь.
Та навіть на популярних брендових АЗС варто бути пильними, резюмують фахівці. Просити сертифікат якості і якщо пальне виготовили минулоріч, сміливо проїздити повз. Радять також не полінуватися кинути оком на колір бензину і не травити свого коня таким, що має аж надто жовтий чи коричневий відтінки. Діана Панченко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».